Пілотна майстерня з ремонту телерадіоапаратури та побутової техніки, де зможуть працювати люди з інвалідністю, відкрилась у Чуднівському районі. Відкриття такої майстерні в селі Дубище стало можливим завдяки Житомирській обласній громадській організації людей з інвалідністю «Молодь.Жінка.Сім'я», яка отримала грант на реалізацію проєкту впровадження соціального підприємництва в Житомирській області. Депутат Житомирської міської ради Неля Ковалюк, яка очолює цю організацію, каже, що отримання гранту далося великою ціною, однак результатом вона дуже задоволена.
Ми тут досить довго створювали цю майстерню, і тому вона така, знаєте, як дитина. Вона дуже довго народжувалася і нарешті таке відкриття цієї майстерні. Тут має працювати людина з інвалідністю, яка має вади зору. І під людину з інвалідністю створено робоче місце спеціально, тому що ви бачили таку велику лампу, яка дає можливість працювати людині з вадами зору.
Єдиним працівником новоствореної майстерні є радіомеханік з вадами зору Руслан Слободенюк. За його словами, обладнання майстерні є достатнім для надання якісних послуг населенню.
Ми організували тут майстерню по ремонту побутової техніки. Тобто будуть виконуватися ремонтні роботи, є пральні машини, СВЧ, насосні станції, тобто битова техніка. На даний момент обладнання вистачає для ремонту, для діагностики, тобто обладнання достатньо.
За словами заступника голови обласної ради Руслана Годованого, відкриття такої майстерні дасть змогу не лише працевлаштувати людину з інвалідністю, а й зробить ремонт побутової техніки доступним на селі.
Люди в селі не завжди мають ті комфортні умови, навіть обслуговування, які мають люди в місцях. Якщо раніше, там 20 років назад, не було так насичені села битовою технікою, то сьогодні це існує і є потреба в ремонті. Тому це дуже важливо сьогодні, що і люди з обмеженими можливостями працевлаштовуються, вони сьогодні не тільки отримують від держави, але й самі на себе заробляють і несуть користь суспільству. Це дуже важливо.
От якщо, як то кажуть, перейти від мала до велика.
Загалом вартість облаштування такої майстерні становить близько 25 тисяч гривень. У рамках отриманого гранту найближчим часом відкриття подібних закладів має відбутися у Бердичеві, Романові, Червоноармійську та Черняхові. Студія Ц-TV для Першого Житомирського.